Вітаю! Сьогодні поговоримо про оповіщення на пожежі. Можливо, це не очевидно, але оповіщення відіграє важливу роль в роботі ДПД. Ось простий приклад. Виникла пожежа поза зоною видимості учасників ДПД. Інші працівники помічають пожежу, але нікого про це не сповіщають. Результат – згаяний час, більші масштаби пожежі, більше зусиль та засобів на її ліквідацію. Умовно дії ДПД можна розділити на декілька етапів: оповіщення, збір та рух до місця пожежі, оцінка ситуації, отримання додаткової інформації, бойове розгортання, гасіння пожежі. Як бачимо, оповіщення займає ключове місце. Без оповіщення подальші етапи неможливі або занадто розтягнуті в часі. Швидкість збору та прибуття учасників ДПД до місця пожежі напряму залежить від якісного оповіщення. Учасники ДПД складаються з працівників різних відділів. Вони мають основні посадові обов'язки в компанії та можуть знаходитись в різних куточках складу чи території. Тому оповіщенням в ДПД займаються окремі учасники з табелю бойового розрахунку. Для спрощення цієї роботи розроблені схеми оповіщення, куди включаються всі задіяні особи. Не менш важливим є оповіщення керівництва компанії про подію. Деякі рішення та пов'язані з ними подальші дії можуть потребувати погодження чи втручання керівництва. Тому при навчаннях ДПД учасники обов'язково повинні відпрацьовувати схеми оповіщення в повному обсязі, включаючи оповіщення керівництва. Ці схеми розміщені на робочих місцях відповідальних за оповіщення, тобто на постах охорони, прохідних та біля робочих місць документалістів. Зазвичай наші команди ДПД дуже добре проводять оповіщення під час навчань з пожежної безпеки, але курйози інколи трапляються. Тож нагадую, використовуйте всі доступні вам інструменти і дотримуйтесь схеми оповіщення. А на цьому все. Бережіть себе. Дякую за увагу.